Друзі, усіх вітаю. Татко розмовляє в садочку із сусідом. Я тільки що ходила з татком по садочку, розмовляла з ним, наговорилася. А це, думаю, поки вони там лялякають, я візьму камеру, ну і трошки поспілкуємося разом з вами. Ви бачите, <laughs> який в мене стан. Наговорився він уже з сусідом, ігрушок уже наївся, назбирав всього. А я зараз розповім вам, що зі мною трапилося, чому я така на лицеві схудла, <laughs> чи схудла, чи замучена. Так, таточка вже своїми ножками його підлікували. Велике дякуємо лікарям. Лікарі від Бога все зробили, відповідально віднеслися до своєї праці. Та там людей кожні 3 дня міняються. Одні уходять, інші приходять. Що, па, на квіточки підемо подивимося? Он, чинюшечка. Ой, господи, я сказала його ім'я. Він. Я ще трошки гундосю, я зараз розповім, що зі мною трапилося, друзі.
Ліває ще нехотя.
Нехотя, тому що він ще спить, а ти тут розмовляємо, його чіпаємо. Квіти у жахливому стані. Друзі, 9 днів я не знімала, і тут уже і айстри все повисихало.
Я такого я й не бачу.
Говорить, що попало дерево і цвіток.
І воно як? Сохне й росте, сохне й росте. А оце що?
Це бутон.
Хто?
Бутон.
Так а що з нього буде?
Отака рожева квітка. Рожева квітка.
Оце з бутона квітка буде?
Да. Дивись, скільки бутонів. Ти бачиш, па? Всі гілочки усипані бутонами. <laughs> Таточко вже позавчора повернувся з лікарні. Ну, вчора і позавчора не хотілося знімати, просто сиділи, спілкувалися з ним. Ну, а це сьогодні він не витримав, прийшов до мене. Я вже вирішила його показати, розповісти, що тут і як, тому що новин, друзі, тут уже он все повідцвітало, треба прибирати, ну це ми вже разом з вами все поприбираємо. Па, то я сама відірву, ну, на камеру, то
Зірви. Так я зірву. Чи не треба?
не треба так низько наклонятися. <laughs> Так низько не потрібно наклонятися. От. Я вже відвикла, щоб таточко так ходив, то він частенько приходив до донечки своєї. Ну, а це був скільки, 4 місяці не було, потім він зайшов до мене, а це знову прийшов. От він так гуляв.
Дорожку як асфальтировано зробила.
Що асфальт, стежечка. З бур'яном набагато гірше. Не видно бордюр, заростає все. Вручну косити не дуже. Так, ну ладно, та з таточком поговорю, а потім все вам розповім. Не потрібно так робити. Провела таточка, пішов додому потихесеньку, говорить, буду займатися зарядкою. Але насправді він уже третій день вдома і вже випив пігулку, дві пігулочки знеболюючих. Тобто лікар виписав і сказав, якщо дуже будуть боліти, то цими пігулками будете користуватися. Ну, за 3 дні от він уже дві пігулочки випив, ну це така хвороба, воно так і повинно бути, тут уже нічого не зробиш. Ну а зараз, друзі, я розповім, чому я така замучена, чому я гундосю вніс. Насправді я 9 днів уже не знімала. Тобто всі запасні ролики, які в мене були на 2 канали, я їх всі зібрала докупки. Навіть ті, що які довгі були, я їх поділила, щоб як можна найдовше протриматися на каналі і бути разом з вами, тому що хворіла і знімати взагалі не могла. А вийшло як? Я думаю, всі пам'ятають, можливо, ще хто не знає, 1,5 місяці тому назад мої батьки поїхали в обласну лікарню, щоб покласти татка і його пролікувати. Але лікар сказав, що місць немає, приїжджайте через місяць. Повернулися батьки з обласної лікарні і, мабуть, підхопили вірус, тому що дуже сильно перехворіли. 3 дні взагалі не могли збити температуру, ну а потім потрошечку полегчало і, слава Богу, все пройшло. Я, мабуть, маленьку дозу віруса підхопила, і в мене просто 2 дні поболіло горло. Я ангілексом попшикала, і воно все пройшло. Через місяць поклали ми татка до обласної, я встигла 3 дні поїздити до нього і, мабуть, так надихалась. Та таку велику дозу цього вірусу хапанула, можливо, й не одного, бо він там мутує, їх уже декілька, і мій імунітет просто не справився. Злягла я. Слава Богу, з батьками все було гаразд, тому що вони перехворіли, і в них імунітет виробився. Їхала я від татка в електрички і відчула слабкість. Не було болі в м'язах, не було болі в кістках, як від температури буває, а просто якась слабкість. Я прийшла додому о 17-й годині, бо електричка в нас повертається одна єдина на селище, і дуже довго ми в лікарні сиділи.
з матусенькою. І вдома тут я десь годинку побула, а потім відчула вже й біль в м'язах, десь так температуру на 37. Я поміряла і насправді 37 виявилося. Ну, я зрозуміла, що це я вже щось хапанула так гарненько. Пігулку нічого я не приймала, не збивала, тому що імунітет бореться з вірусом і, звісно, температура підіймається, і збивати її не можна, бо переможе вірус. Вночі я прокидаюся від різкого відчуття нудоти, голова кругом, мене жари, мені жарко. Ну, все, злягла я. 3 дня я ото взагалі не вставала, було погано, температуру не могли збити, я просто постійно на пігулочках, а потім на 4-й день мені вже стало краще, тому що зранку вперше не було температури, а на 5-й день взагалі вже полегшало. Ну, воно коли температура опускається, то здається, що ти вже просто виздоровів. Але розпочався сильний кашель. І кашель наскільки такий розриваючий, всередині отут в бронхах дере. Друзі, єдине, що мені допомагало, щоб вночі трошки поспати, це в чайник, кип'ятиш воду і додаєш туди на глаз сіль, сода, йод, пігулка валідолу, ну і все. Але я туди ще трави кидала і скіпідарна мазь, оце що бронхи там мажуть, я ото спічечкою коверну, добавляла і вдихала. Вдихала повільно, глибоко і видихала так, щоб все вийшло, так видихаю довго, а потім знову вдихаю. І так по 20 хвилиночок, і мені наскільки це допомагає. Мокрота відходить і воно перестає дерти. І все. Сьогодні мені набагато легше, 9-й день, але єдине, що ще слабкість. І так як я хотіла там кукурузу повикапувати, поприбирати, клумбочки я останній раз, ви пам'ятаєте, пролила, хотіла портулак городний прибрати, підпушити все. Ну, я розпочинаю працювати, і мене відразу в жар кидає, в мене слабкість, і я не можу важку роботу робити. Але потихесеньку щось зробимо. Зараз ходимо, можливо, до батьків, провідаємо їх, матуся подивимося, як там. А потім завтра вже потихесенько, ну, я щось придумаю, щоб важкою справою не займатися. Єдине, що 9 днів для рослин це дуже багато. Все змінилося, на городі і бадилля з кукурузи повністю висохло, на деревах листя зелене почало осипатися. І наскільки там голо і вільно, до сусідів на город повністю все видно, аж незручно тепер ходити знімати.
В клумбах дуже сильно повідцвітали айстрочки, чомусь вони так швидко просто засохло. Ну, 9 днів, друзі, я не поливала, хоч уже і вересень, але було все одно спекотно і рослини всі листячко опускали. Ну, вони звикли, що я їх кожного дня поливаю, особливо ці гортензії, рододендрони, ну, сильно вони прям не можуть без водички взагалі. Їм би таке заболочене місце, щоб вони весь час стояли в воді, от тоді вони прекрасно будуть себе почувати. І за 9 днів посохло багато квітів, треба буде поприбирати. В садочку я учора потихесеньку пообрізала всі фундуки, оті молоденькі, що в кінці садочку зарощі, прям, ну, порослі, кущі вже широкі були, і я повирізала. І це ми з вами огляд зробимо окремо, і я вам порозказую, покажу, що змінилось за 9 днів. Бо відеоролики я вам показувала старі, і, звісно, то, що там все в квітучому стані і дуже гарно. Ну, а зараз, мої хороші, ходімте прогуляємося до батьків і подивимося, чим займається матусенька, як вона себе почуває, дієту для татку чи притримується, бо там зовсім інша дієта, і я вам хочу її почитати. Тому все те, що ми не споживали, можна споживати, виявилося, а взагалі інший список написала. От це ж те, що ми дуже були здивовані. І що папа спить.
Як це працює, як вдосконалення відбувається?
Матусенька незадоволена, що таточко спить.
Я вважаю, що тут можна поділити на два етапи.
Ма, ну гаманись, нехай собі хропить на здоров'я.
Так я виключу телевізор, а він опять спить під
Дійсно удосконалюється в системах
Не вимикай, це
телевізор.
ураження, по дронах
його колибельна, і він буде
Так
і
спати.
подивіться, як він спить.
ракетах і так далі.
Зараз подивлюся.
Але їм зовсім не
Як він проснеться, подивиться.
Друзі,
Ой, караул.
цікаві людське життя.
прийшла до батьків.
Просто караул.
Вони їми не захоплені.
Да. Дивлюся, матуся, як завжди, в кухні там щось робить, а таточко сидить, телевізор дивиться.
Тому про жилетах ми дійсно бачили жилети ворога, і там нема на що дивитись.
Таблетки п'є оті сонні.
Чому вони пішли на війну?
А, там якісь пігулочки приписали, сонливість викликають.
Тому що вони
А він і так <laughs> спати хоче, ще й погода така, нібито сьогодні дощик піде.
здалися і вони щось робити. Але самі вони техніку вони не дійдуть
Ну, вчора виходила, накрапала, ма, трошки так покапало, поляпотів.
А що ти дивилась, дощ буде?
до світового рівня ще дуже довго.
Ні, я не дивилася. Дощів в мене взагалі на сайтах не написано.
Дві каплі капнуло.
До речі, найкраща кераміка
Дві каплі, да, вчора капнуло, так на паркані видно, що
І
у
капельки, і відразу
сонце, і дощ.
найоптимальніший варіант. Чи вона вже зараз немає значення?
просохло. І воно тепер татко весь час спить.
Найкраща кераміка – це ту, яку зробив ти, яку
А то він сьогодні ма приходив, пройшовся по садочку, з сусідом наговорився, грушку з'їв.
зроблена в твоїй державі для твого війська. Це найкраща буде кераміка.
Говорить,
А що там
Ще не відійшли?
Грушки? Ні, грушки не відійшли, але скоро відійдуть. Ну, там і зеленіші є, і спіліші. Я присяду, тому що <laughs> пройшлася, в жар кинула, така слабкість. То татко говорить, стою, розмовляю з сусідом. Дивлюся, поряд інша сусідка зірвала в себе смачну велику грушу. Та так її вкусила.
У тебе?
Ні, сусідка моя грушу їла в себе на городі.
А.
А папа побачив. А папа стой.
А що, в нього груші є сусіда тут?
Да.
Я не бачила.
А може вона з хати винесла?
Може, спати.
Може, з хати винесла. На городі прогулювала сусідочка.
Я не... Ну і захотілося йому груші, а?
Да, я поки побігла за камерою, відразу не хотілося його знімати. Думаю, ну татко хворий, просто поговорю з ним. І
Який він хворий, він вже прийшов з больниці здоровий.
ні, ну знімати не хочеться на YouTube все одно. Так. Поки побігла за камерою, виходжу, а він уже з сусідом наговорився, і грушу пішов, вирвав, виходить вже з фірточки, їсть смачну грушу і говорить, мені твоя сусідка нагнала апетит.
Груші їдять.
Таку класну грушу крупну винесла і так соковито <laughs> їла, поки ми з сусідом говорили. Ну і він ото нарешті з'їв хоч якийсь фрукт, бо він так ото дивиться, ходить, ну одну з'їсть і все, одну виноградинку, одне яблучко там укусе.
А нас он такі зібрала, осипались. От такі оті друга груша, що крупні.
Груші?
Та й та, й та, то такі крупні, вже жовтувата.
А, це оті зелені, да, ма, що біля курей?
Да, ото там.
Ага.
А вітер був сумасшедший, як глянула, вчора зібрала, он ящичок висипала там під накриттям.
Угу. Угу. Вітер жахливий. І не один день там людина мені писала: Ірочка, у нас за 2 дня такий вітер був, там поклав усе у людей. А у нас, мабуть, уже неділю дмухає, дмухає, 2 дня, да, був жахливий, а тепер такий в міру, ну все одно сильний, збиває і вилітає все на світі. Вітра у нас, ну і жарко.
Та я утром аж змерзла, до електрички ходила.
Вранці сьогодні було прохолодно, а от зараз в обід, ма, я йду і вже сонечко припікає і вітерочок. Такі суховії. Ма сусід також розговорилися з ним. Говорить: Іра, подивися, як я город перекопав. Ма, я як глянула до половини.
Він уже перекопав? Ну, а зачем так рано? Ну,
Тому що там дротянка завелася, і він вичитав, що якщо перекопати гарненько, то дротянка пропаде. І він через це почав, ми ж, друзі, перекопуємо або оремо по весні, бо в нас піски. А сусід зараз перекопав через цю дротяночку, ну дай Боже, щоб допомогло. Ма, Не просто грудки сухі, а пластини аж блистять, він лопату не може встати.
Це так надо.
Ні, засуха, я маю в виду.
А що сухе?
Да, що сухе.
Та я он помідор не сіла, цей крайній викопала. Я еле викопала його.
Да? Ви уявляєте, один маленький кущик помідори не могла викопати.
Сухе дуже.
Лопату не загониш, на Харківщині до сих пір не було нормальних дощів. І сухо, і він просто пластини відлупується, глибоко заганя лопату, викопує, а воно пластинами просто так перевертається, ні розрубаєш, ні розсипеш, і комки лежать по всьому городу. Ну це жахливо. Оце такі засухи у нас погода, да.
Я не вірю тому, що він почитав.
Ні, можливо, ма, ну нехай. Треба ж пробувати, ну а що робити? Дротянку ж треба якось вивезти, вся картопля поточена. От так, мої хороші, на таточка глянемо чи не глянемо, <laughs> він лежить там.
Витягне лежить.
Спить, да.
Таблетки десь.
Ма, там якісь пігулки йому лікар приписав, і він сказав, що як дуже болітимуть ноги, тоді будете приймати. І татко говорить, що він вже дві випив, поки дома був. Як боліло, так і болить. Оце це, що я хотіла сказати. От. А я сміюся, думаю,
Рот відкривається, він закриває.
говорять, дітей не можна ві сні знімати. Все, ма, не будемо знімати. <laughs> Нехай він там. Так, ну оце, друзі, провідала татко матусю. Все як завжди, нічого не помінялося, навіть хвороба.
Купила йому кролика, хороший кролик, я розрізала кусочки.
Да. Молодчиночка.
Одварила йому кусочок, він вже утром поїв.
Давай я гляну.
Ото на 3 дня,
Друзям буде цікаво.
через 3 дня можна тоді ще.
Через 3 дня буде ще можна, да?
Кролик.
Ага, все побачила, дякую.
Ні, ну це я зварила кусочок, він з'їла.
Поколихала і мене заколихала.
Кусочок може вона з'їсть.
Ну, оце я дивлюсь на цей фартушок. Я розумію, що там або помідори, або огірки. Ну так хочеться глянути на.
Та накриваю через те, що мушка ж, мушка ж.
А, та накривай, де вона всім показує, яка молодчинка, де. Друга б сказала, та йди отсюда набридла, як муха набридлива.
Нельзя. Нельзя же этот, воно як надо мені води набрати.
Набирай водички, все, не мішай йому.
Так на дворі треба забрати, вони вже насос привезе.
А де ти брала воду?
Ну, на дворі ж насос качав.
А, так ти ж мені кажи, давай я принесу декілька відер.
Та вже все, мені ж нікуди наливати. Я шлангою ёмкость наливаю, а це так носив.
А, нема в тебе, да, щоб там каструльки набрати, чи вона не потрібна?
Це в мене ёмкость і вода.
А.
У ёмкості ж он наливаю і посуду є де мити.
Угу. Ой, ой, зараз впаду на шию.
Оце ж треба люди дати, вона казала посадити. Ти бачиш, що там уже?
Ма, та дамо собі два штуки остав, а то й люди одну.
Так я не знаю, які там, може, її не треба собі садити. То так жалко було викидати.
Ма, це один єдиний помаранчево-червоний, що Іра Переселенка дала, в тебе нема так.
Отам, що в залі.
Да. Саме твій улюблений, що ти дивилась і говорила, Господи, який він крас.
Ну так давай один посадимо.
Ну, давай. Один єдиний і достатньо, бо такого в неї немає, він самий красивий, помаранчево-червоний, махровий. І пелюстки на квіточки гострі, так гостренько закінчаться. Вона була в захваті з цієї квіточки. Давай этот, що?
Це помаранчевий отой, що ото, той, ото, що одростав.
Я, Анастасія Норіцина, і мій колега Арсен Цимбалюк.
А
Неси, неси.
Тож про Тарапець ми з вами зараз і
що воно молоденьке, диви, який кущ іде.
Воно
поговоримо.
Як ви вже знаєте, понад сотня українських дронів атакували склад з іскандерами, точками У та кабами у Тверській області
некрасиве все одно, ма, давай поміняємо, мені не нравиться.
Так треба один взяти, тільки де, возьми чашку.
Росії. Про це повідомляють із посиланням на власні джерела українські ЗМІ.
Беру.
І не лише, власне, ЗМІ, є певна інформація від конкретних джерел. Добре попрацювали цієї ночі на так званій Ерефії безпілотники СБУ.
І в мене такий кучерьовий був чомусь. Вирішила той, що ми обрізали, щоб молоденьке пішло, викинути, а молодий черенок посадити. Друзі, як би його не обрізали, о, дощ капає, чи що воно полетіло. А все одно некрасивий кущ. Зараз я вам покажу. Вон, бачите, яке? Що попало?
Ну, це воно молоденьке.
Та ні, ну воно криве і некрасиве. І обрізали, намагались оновити, омолодити, щоб не пересаджувати, а воно що попало? Наросло якісь пєцалки на товстих пеньках, що ми пообрізали. І таке от. Оце посадиш, так воно гарне, красиве буде. Та ще в неї один такий помаранчево-червоний.
Мало кирпичів.
Все так ж. Одного й достатньо. Куди воно там пішло? Так, друзі. Я дивлюся, і помія вже закрилася.
Все, відпочиває.
Я наставила тобі макухи, возьми хоч пару куряк.
Давай, макуху, вони насіннячко з.
І тачку треба накачати, що вона стоятиме.
А я учора шукала, потрібна була точка. Землю, горшок і землю.
Це за дурною головою ногам нема спокою.
Ну так не говори.
Брат несла, а тепер йти назад, брат. Немає тут. Це ще за тим, за камушком ще. А де ти чашку не винесла?
Зачем?
А цвіток де?
А, є цвіток.
Надо йти на горочки, мало землі.
Та потім досипеш. Розтрощи ту.
А де ти діла чашу?
О,
А, цвіток ось.
все, оце. Посадимо і не будемо хвилюватися, хай він уже росте, в неї по весні так буде весело.
Це ж треба люди дати. Так їй треба, якщо це тут, що один той самий.
Да, це все один той самий. Ну, можливо, вона донечки своїй дасть.
Ні, вона хотіла ж, може, другий якийсь.
А, так ми їй усіх різнокольорових наламаємо.
Не держиться, треба полити водичкою. Землі добавити.
Да, це треба просто потім водички польємо і... Та ма, в хату ж понесли. Ну чому ти будеш ходити по 10 раз? Бери, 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 ходімо.
Я ж хотіла, щоб взяти землі ще, щоб кошельок хай, вода зараз буде.
Кошельок забрать? А, все, да.
Землі підсипати, щоб вищенько, бо він упаде.
Так, це таточко костилі протирає. Бо тут же ж треба ще й плюнути, натерти його. Так просто не зайдеш. А в неї тут пляшечка є ж з чарівною.
Оце ж понасаджувала, а які і не знаю. Може ж.
Ма, ну їх тільки четверо, тому нехай, нічого жахливого нема, їх не дуже багато. Нехай 4 росте, а всі інші більше не сади. 4 і отой, он, дивлюсь, великий, широкий, помаранчевий, п'ятий.
А що оце молоде, отут обрізати, викидати його.
Та викинь його.
Ось, бачиш, ні, цвіток хай, цвіток хороший.
А що ти хочеш? Оце?
Оці ось молоді, диви.
Та вирве.
Я завжди ж його
Ножичок.
Щоб кущ був.
Бокові відрізав. Оце, друзі, називається догляд. Що не подобається, зайві відшматали, а там що буде.
У мене і хороші кущі ж.
Ма, в тебе вони прекрасні, а не хороші.
От який кущик. Це розовенький.
Угу.
Цвіточок розовенький. Бачу, це ж тут. Оце ж розове, ось люди дата розове.
А, звісно, то ж є готові череночки. У водичку постав, тільки окремо, щоб вона не сплутала, може.
Щас я тут. Щас у воду щоб вона знала, да.
Да, бо дуже багато там помаранчу.
А це ж розовий, той, красний чи розовий.
Малиновий він. І неповний. Ну, гарний, красивий також. Друзі. Оце печенинку пушку носила. Сьогодні нічого не взяла, забула, засмутилася. Воно так, не знаю, мабуть, ще ні.
Їв він? Я думаю, ні.
Мабуть, не їв. Я поламала йому, він понюхав і дивиться.
Тому що у нас і все, у нас і не.
О, а потім ще жовтенький і біленький можна ось вирвати.
А білий я білого горшочка хай людям.
А, да, уже матуся сусідочки прям з горшочком віддасть, це вона спеціально для неї посадила. От. Ну все, я рада, що ми квіточки порозсаджували. Тепер уже думати не будемо, що воно там стоїть.
Я оце що ми, оце всі поставили, то ти зайнято.
Це всі ми обрізали, да, повністю кущ обрізали одного кольору і на від...
Та їй кущики, на що воно їй багато.
Ну, я один же ж возьму собі. От, по одному, якщо в когось пропаде, будемо ділитися.
Оце розовий.
Тепер і в тьоті Люди буде.
Ще як зацвітуть, бо його ж не видно, який там жовті десь теж видно.
Ма, весною такий гарний настрій буде. Дай Боже, тільки щоб мир був.
Цвітуть же ж довго.
І коли квіточки будуть заквітати, то так будемо танцювати перед ними чи навколо них. І роздивлятись, і рахувати бутони, а той махровий, а той простий. Тому нехай всі стоять і по весні буде милуватися. Все, мої хороші, гарного вам настрою, хорошої погоди. Пока-пока.